Так, друзі, всім привіт! Сьогодні я знаходжуся на виставці старих автомобілів. Ось такий Ford 55-го року. Як вам такий Фордик? Дивіться, який салон. Як вам такий спортивний автомобіль? Ford 22-го року. Дивіться, яка вихлопна. Сфокусується. Ось такий Каділак. Ось такий салончик. Кожа рожа. Ось такі Сітроени. Такий салончик прикольний. Приборів як в самольоті. Ось такий. Ще один.
GS was ook eigenlijk een oldtimer.
Дивіться, який Мустанг. А тут Красень. Так, а це у нас, друзі, еліта цієї виставки. Мустанги. Форди Мустанг. Так, туди до них не можна. Ось такі мустанги. І тут їх декілька штук, напевно, 3, 6, 9, 12 мустангів. І цей прикольний. Ні, ну оце саме такий агресивний. Ось дивіться, який Форд. 51-го року. Поліцейський. Як вам такий? Рація. Ось рація. Сфокусується. Прикольно. Антенна 2-метрова антенна. Ось дивіться, який Форд. Гоночна машина. Форд Мустанг. Ось так, якийсь самоліт тут, реально. Алекс, швидкого руля я не бачу. Кермо таке, я в шокі. Джойстик. Ну, прикольно. Дивіться, що тут робиться всередині. Ось такий Фордик 74-го року. І тут такий мустанчик стоїть. І наступний. Один краще другого. Дивіться, як всередині там. Раритет.
Куро, така велика машина, так мало місця всередині. Ось так. Тут, коротше, не знаю, тут що ззаді третя людина може поперек сидіти. Ось так. Ну, але з вигляду, збоку дивиться дуже велика машина. Ага, тут ще якась сідушка даже. Чи що тут такий багажник такий? Ну, ось така ракета. Ось такий Volkswagen. Ось з чого починалися Volkswagen буси. Течики. Ось так. Який це рік? Цікаво. Рік. 64-й рік. 64-й рік. Дзеркала, як в мене на тракторі. От так. Труповозка. Набагато. Ось такі свічі. Не знаю, середину не можна відкрити. Відполірована. О, дивіться. Да, ну запах тут неприємний. Що то за датчики? Дивіться, які включателі. Так, ну що, дійшов я до Мерседесів. 80-ті роки, 65-ті роки. 65-ті роки. Але ракета. Двері закриваються легенько. Ну, це ще знайомі, 78 роки. 78, 2000. Так, тут у нас 81 роки. Рік. 280. Феррарі.
Зараз роки скажу. А нема року. 70-ті роки. Ось така фра, блін, низька капець. А як вам така Мазераті? Мазераті, Мазераті. Блін, вообще салончик. Ось ще одна. Цікаво, чи можна відкривати, чи не можна. Можна. Якщо відкрито. Ось такий салончик. А тут ще одне. Вау. Капот відкритий, мотор. Дивляться мотор. Ну я, коротше, ніхрена не розумію. Ну, коротше, коли цей Мазераті, коротше, саме більше людей скупчилось. Так, зараз ми дійшли до Порш. Стоять поршики. О, який ремінь безпеки. І гоночна. Ще один поршик. Такі симпатичні взагалі поршики. Вау, яка резина. З яким салом намастили, чи що. Дивіться, якісь торпеда панель приборів. Як в самольоті. Ну, ззаді я не знаю, може хтось сяде. Мало місця. Так, друзі, Альфа Ромео. Так, туди вона, коротше, туди не може до неї підійти. Загорожу, так як цей рік. 54-й рік.
Ось така красуня з 54-го року. Блін, взагалі симпатично. Симпатюля. 33 тисячі євро. 34 можна рахувати. 65 рік. Коротше, я тепер знаю. Або. Блін, ну що я хочу. Коротше, щоб не матюкатися, сказати. Чи Жигуль вкрав ідею Альфа Ромео? Чи Альфа Ромео у Жигуля? Ось такий Порше. 2001 рік, кстати. І коштує 80 тисяч. 2011 рік. От вам ціна. Але симпатичний. Ось така Альфа Ромео. 71 рік. 80 тисяч. Отам стоїть евакуатор, і на евакуаторі також Альфа Ромео. Туди не можна, не пускають. От дивіться, яка лялька. Оце лялечка. Ну це вже, напевно, новіші роки. Ясно. Немає таблички, немає. Дивіться. Але красуні. Так, народ, дивіться, що є на цій виставці. Дивіться, який автомобіль. А ну мені скажіть, будь ласка, напишіть коментар, як називається це, бо я вже не пам'ятаю з того мультфільму Тачка. Тачки. Як то їх називається? Дивіться, яка точила. Точила, точила. Упс, можна відкрити навіть. Ніхрена собі. Чуть не за ним матюкався. Ну, салончик, звісно, подрапаний життям. Знищений життям. Отак.
Прикольно, взагалі класно. Так, народ, не нагадує вам ця морда ні на яку машину совєтську. Блін, я тако здалека дивився, ніби, блін, москвич якийсь. А це у нас фіатик. Зачинено, не можна всередину. Ось такий фіат. Блін, здалеку не на москвича. 130-го чи який то москвич. Так, ну що ж, шановні глядачі, буду завершити своє відео. Пройшовся я вже, обійшов, точніше, усю виставку, яка знаходилася в місті Брюгге, в Бельгії. Виставка знаходилася в такому невеличкому ангарі, приміщенні. Тут нараховується близько 50 машин. Ось така дуже цікава виставка старих автомобілів. Ну і, звичайно, були і нові. Так що всім дякую, підтримайте мене, будь ласка, вподобаєчку, підпискою на канал. І такий красивий красень завершує моє відео.